Символ влади та демонстрація непохитності. Так у Катанії у 13 столітті з'явився замок Орсіно. Збудували його за наказом Фрідріха II у нормандську епоху Сицилії. За задумом правителя, високі стіни та Середземне море мали гарантувати королю та його парламенту спокійне правління, але норовлива Етна внесла свої корективи.
Те, що маємо сьогодні тут, у Катанії, це одна частина фортеці, така як вона була колись, та інша практично знищена лавою та землетрусом 1669-го. Як бачите, лава дійшла сюди, до стін. Навіть важко повірити в те, що колись ця фортеця була омита морем.
Тобто колись замок Орсіно, чи, як кажуть італійці, Кастель Орсіно, з одного боку омивався морем, а тепер він стоїть фактично у центрі міста. 2 століття тому у ньому навіть була міська в'язниця. Тепер тут музей та місце проведення культурних вечорів. У середині осені до замку привезуть виставку Марка Шагала. Вона триватиме до березня наступного року. Італійська сієста може ретельно зіпсувати плани туристів на відпочинок, зокрема тут, на півдні Італії. Але зазначу, що Кастель Орсіно відкритий протягом усього дня і не зачиняється на обід. Центр Катанії – це вузенькі вулички, тому центр краще роздивлятися пішки. Місто саме розповість про себе. Площа Данте, монастир святого Ніколо, споруда 12 століття. Тут знімали фрагменти спруту, комісар Катані, хрещеного батька, і це єдина церква у Катанії, до якої завітав папа Іоанн Павло II під час його візиту на Сицилію. Церква відкрилася після реставрації лише рік тому і приймає відвідувачів декілька годин на день. Натомість ухід на територію монастиря бенедиктинців вільний.
Тут 20 тисяч квадратних метрів. Сьогодні монастир віддали під факультет літератури та філософії університету Катанії. Вхід, зрозуміло, безкоштовний, але тут проводять і організовані тури. За 4 євро вам розкажуть історію будівлі, зокрема про те, як тутешні ченці рятувалися від напливу лави.
Пішки до моря дійти складно, до того ж початок осені для Сицилії ще спекотна пора. Якщо не хочеться витрачатися на таксі, з міста слона можна виїхати червоним автобусом.
Цей панорамний автобус приватний. Подорож коштує 15 євро. Робимо огляд центру Катанії, а потім їдемо до моря, набережна Ачі Кастелло, Ачі Треца і повертаємося назад. Тож за мінімальні гроші за кризових часів можна собі дозволити таку прогулянку.
Ввечері на набережній серед місцевих популярні кіоски з напоями. Фруктові сиропи, свіжі соки, кава та місцеві напої, такі як тамарендона на травах.
Це типовий напій Катанії для тих, хто добре повечеряв і відчуває тяжкість у шлунку. Чудово допомагає травленню.
Після такого еліксиру можна йти танцювати. На набережній повно дискотек, але працюють вони усі до 3-ї години ранку. Вхід на дискотеку платний. Жінки 2 євро, чоловіки 10. Коктейль у середньому буде коштувати десь 8 євро.
Катанія дуже красива, тому, любі туристи, приїжджайте і обов'язково спробуйте нашу типову страву аранчіно. Чао!
Вже завтра ми розповімо вам, що то за страва така аранчіно, а ще завітаємо на віллу до українки пані Олени. Мій путівник – Катанія, острів Сицилія.